Друзі, мої вітання! З вами знову я, ваш психолог Наталя Мазай. Сьогодні ми з вами знімаємо другу частину відео під назвою «Чому талановиті та розумні рідко досягають успіху?». Якщо ви першу частину не дивилися, обов'язково подивіться. Вона мала і продовжує мати якийсь надзвичайно емоційний резонанс. Там багато переглядів, багато коментарів, але коментарів прям хейту-хейту, прям вже мене полили в коментарях всім, чим можна полити, але це ознака того, що відео має дійсно якийсь надзвичайний терапевтичний ефект, який підсвічує певні переживання, які людина прям не може винести, і тому для того, щоб якось відреагувати, вона йде в коментарі. Ну, з іншого боку, а куди ж іще? Тому, друзі мої, дивіться першу частину, я вам лишу посилання в закріпленому коментарі і в описі під відео. А сьогодні друга частина, в якій ми розберемося, як все-таки розумним і талановитим людям стати успішними. До речі, відео відзнімаю за вашим запитом, бо прямо просите. І так, друзі мої, в першій частині ми з вами е- помітили і розібрали феномен божественності у розумних та талановитих людей, які вони в собі відзначають ще в дитинстві. Так, у нас є дітки, яким потрібно віршик учити три дні, і не факт, що дитина його запам'ятає, а є діти, яким варто на перерві прочитати вірш два рази, і дитина розкаже його краще, ніж та дитина, яка зубрила три дні та й не визубрила. І так, ця людина, ця дитина розуміє про себе, що вона має якісь сверхсили, і тоді розуміння певної своєї божественної частини вона несе в доросле життя, яка дуже часто грає з нею дуже-дуже негарну гру. Яким чином? Дивіться, якщо ми порівняємо божество і звичайну земну людину, чим вони відрізняються? Божеству не потрібно ні якийсь гарний побут, ні сон, ні їжа, ні відпочинок, ні підтримка. Божество, навпаки, є ресурсом, який віддає, віддає, віддає людям. І от дивіться, друзі мої, тут я вам пропоную зараз дуже класну терапевтичну вправу, яка може бути прямо, дивіться, запитом в терапії.
Коли, якщо вам відгукується оця історія, що там всередині вас живе якесь божество, задайтеся собі питанням, а що я за Бог чи богиня, богиня чого? Адже боги, дивіться, вони у нас можуть бути дуже різними. Вони можуть бути такими люблячими, так, які тільки віддають, віддають, віддають. І тоді ми маємо в реальності яку людину, яка дійсно є ресурсом для інших. Вона все сама, ця людина, і за дітьми, і на роботі гроші заробляє, і побут, і, як правило, тягне на собі. Мало того, що там, якщо це жінка, сім'ю чоловіка, і своїх батьків, родичів, і родичів чоловіка, і на роботі нею всі, всі користуються, а сама ця людина, вона не потребує так якихось умов, якихось грошей. І тоді це безкінечний ресурс, і часто такі люди обирають самотність. Чому? Тому що у них автоматично спрацьовує отака штука, коли поруч зі мною хтось, я маю віддавати. Але не можу взяти, не маю цієї функції, не маю цієї кнопки взяти, так? Нема, можу тільки віддавати. Але ж людина, це ж ми все-таки не боги, так і нам ми можемо прокручувати через себе ресурс. Я щось взяла, віддала, взяла, віддала, взяла, віддала, а тільки віддавати не можу, да? Тому що тоді такий феномен корови, яку без кінця доють і мало годують. Да? До чого дійде ця корова? Або здохне, або її доріжуть. Отак само відбувається і з оцими добрими богами всередині нас. А якщо ми злі боги, так, я там якась там нарцисична богиня, яка а, потребує людей рядом, поруч, але яких? Не ті, які будуть підтримувати, тому що якщо мене потрібно підтримати, мені тут потрібно визнати якесь своє безсилля. Таке принизитися. Да? Я ж богиня, я не можу бути безсильна, я завжди сильна, я завжди ресурсна. Але мені потрібні ті люди, які, навіть людішки, давайте так, які переді мною преклонялися там. І тоді який між нами контакт? Контакт про страх, переді мною преклоняються, бо мене бояться. Багато лицемірства, там мене ненавидять, але тут преклоняються, да? Щоб отримати мою якусь доброволю, якісь бонуси. Ну, давайте так, там може бути все, що завгодно, аб'юз також, мене там без кінця нахвалюють, хлопають в долоньки, да, щоб я щось видала свого там божественного барського плеча, але тут точно немає теплоти, немає тут любові справжньої, такої чесної, да? Тут завжди буде щось таке награне, лицемірне, не буде справжнього теплого людського контакту. І дивіться, оцей феномен, який я вам описую, Це не моя придумка і не бред, як о, <laughs> писали в коментарях під першим відео. Дивіться, оцей феномен, він дуже класно описаний в культурі. Е, є дуже багато казок, дуже багато міфів, в яких ми бачимо, що якась божественна вічна істота, про що вона мріє? Вона мріє стати звичайною простою земною людиною, тому що а, тільки земні люди можуть відчувати, переживати оце справжнє земне щастя, розумієте, оцю справжню якусь людську теплоту, доброту і так далі. От дивіться, казка про Буратіно, всі ви знаєте. Да, дерев'яна іграшка, яка може жити вічно, про що вона мріє? Стати хлопчиком, живим земним хлопчиком, да, який колись помре, але, але це набагато цінніше, ніж вічне життя. Потім русалонька. Да, дивіться, русалонька, донька підводного царя, всі там перед нею преклоняються, вона така нічого собі. Але що любов можна відчути, справжню цю любов, да, тільки будучи дівчиною живою з ногами, яка може переживати це кохання. Які ще приклади з літератури, з міфології, пишіть в коментарях, дуже цікаво. Так от, друзі мої, як дійсно стати цією справжньою живою людиною, живою жінкою, живим чоловіком і зняти з себе оцю божественну корону? По-перше, дивіться, тут ви повинні підписатися на це, тому що у багатьох зараз тут буде прям емоційний, такий емоційна буря, і багато хто зараз, прямо зараз на цій хвилині піде в коментарі знецінювати, хейтити і так далі, тому що дорога ціна зняти корону, розумієте? Дорога ціна зняти корону для багатьох це просто принизитися. Але якщо ви витримаєте, додивіться, будь ласка, відео до кінця. Дивіться, принизитися, що значить принизитися? Визнати своє безсилля. Боги всесильні, земні люди багато і часто безсильні. І от земні люди, вони потребують сну, відпочинку, підтримки. Дивіться, якщо елементарно визнайте своє безсилля, що у вас більше немає сили мити посуд по три години на день. І визнавши тільки це безсилля, ви задумаєтеся, а що тоді робити?
І тут знайдеться, дивіться, двісті мільйонів виходів з цієї ситуації. Попросити про допомогу, купити посудомийну е, машину, там. Хоч та хочете їжте з пластикових тарілок, потім їх викидайте. Кожного буде вихід свій. Якщо ви втомилися таскати на собі оці безкінечні сумки, да, торби, тоді ви розумієте, що вам потрібний автомобіль, да, або елементарно чиясь допомога. Да? І дивіться, отут починається життя, отут починаються зміни, ви починаєте шукати виходи. Ви втомилися, у вас більше немає сили тягнути на себе на горбові оцього чоловіка-алкоголіка. Да? Ви не богиня, ви не можете врятувати. Оце вам, дивіться, тут співзалежні стосунки, оцей синдром рятівника. Да? Ось, який без кінця всіх рятує. Дивіться, і тоді питання, як тоді мені оце, оце з своєї спини зняти? І спина одразу перестане боліти. Ось, друзі мої, да, визнати своє безсилля. А як говорять гештальт-терапевти, що в визнанні безсилля є сила. Ось о ваша сила. Ви вже більше не жінка, яка без кінця тільки тим займається, що миє посуд, таскає на собі щось. Ви та жінка, в якій, в якої посуд миє посудомийна машина, торби возить автомобіль. Розумієте, ви більше не та жінка, яка там рятує без кінця всіх. Та жінка, яка просить теплоти і допомоги. І дивіться, коли ми визнаємо своє безсилля, тут же одразу з'являються люди, які готові нас підтримати, розумієте? А, а дуже часто чому от жінка одинока, така я, я сама, я сама? Бо вона не транслює цього, розумієте? Вона не транслює, що мені потрібна підтримка. Вона сама. Для чого пекарю хліб, як казав колись один мій клієнт. Так от, друзі мої, і що тут важливо? Знімаючи божественну корону, ви точно не прощаєтеся зі своїм ресурсом, ресурсом і зі своєю суперсилою, своїм інтелектом, талантом і так далі. І на цьому етапі просто що потрібно визнати? Давайте спустимося з небес і подивимося на людей навколо. Кожен з нас, абсолютно кожна людина в цьому світі має свою суперсилу. Просто в когось вона явна, в когось неявна. І дуже часто, знаєте, в терапії ми прямо з клієнтом відкриваємо, що ж у нього таке є надзвичайне, да? Чим ця людина може користуватися. Просто коли у вас на це з'являється час і сили, ви можете тоді цю свою суперсилу, свої таланти, свій розум, свій інтелект направити і розвивати. Розумієте, як не закопати таланти, да? Не закопати, а їх примножувати. Ось, о, будь ласка вам. Розумієте, звідки, да? Ця притча. Це вже не я кажу, бачите, Христос про це говорить.
Так от, друзі мої, замість того, щоб по три години мити посуду, посуд на день, ви будете розвивати якісь свої таланти, ви їх не губите. При цьому от вам дорога до успіху. Ось, будь ласка, так, ось, будь ласка. А, що хочеться сказати? Хочеться сказати, що, знову ж таки, у нас відео більш таке для подумати, так? Я вас запрошую на свої індивідуальні консультації, приходьте до мене в офіс офлайн, хто в Дніпрі живе, записуйтеся онлайн. Я вам хочу сказати, що в мене також був період у моїй власній терапії, коли я прям пропрацьовувала оцей момент відчуття безсилля. Знаєте, що тут саме важче? Тут саме важче дійсно навчитися от його відчувати, прям переживати, коли я безсильна, да? Тому що в якийсь момент дійсно є багато сили там щось робити, а є в якийсь момент, коли прям ну все, немає. І оце його навчитися відчувати, це ну, справді така непроста річ. Тому приходьте на терапію, будемо розбиратися з вашими випадками, пишіть свої історії в коментарях, вони є дуже цінними, терапевтичними для інших. Задавайте ваші питання, не прощаємося, до нових зустрічей.